Сумне поле палає, знов повертаюсь, боліт наступає. Суне, суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хорогвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходить, а земля вогонь вродить, хай сміливих смерть обходить, куля дике поле, ворог сунеться без перестану.
В Україні сьогодні війна, небачена людством донині.
Увесь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині.
Моя Україна вже в сяйві пожеж, що сіють ракети і гради.
І танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Моя Україна – Чорнобиля дзвін і привід у небі нестримний.
Це армія наша, безсмертний загін, це острів Зміїний.
Замість красивих вулиць – руїни.
Замість затишних будинків – порожнеча.
Зруйновані будинки – це не просто каміння.
Це домівки, де жили родини,
де росли діти,
створювались мрії.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Рідний край,
рідна земля,
батьківщина,
Україна.
Які це прості,
але разом з тим святі для нас слова.
Усе моє, все зветься Україна.
Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не втямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси.
Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори.
Усе моє, все зветься Україна.
Така краса Висока і нетлінна.
Що хоч спинись і з Богом говори.
Кожна людина завжди з великою любов'ю та трепетом згадує те місце, де народилася, де минуло її дитинство.
Де батьківський дім, де живе твоя родина.
І якщо з власної маленької батьківщини кожного з нас вийде велика держава.
Україна!
Людина приходить у світ, щоб його від біди захистити.
Людина з народження добра, велична, розумна, хоробра.
І саме така людина потрібна тобі, Україно.
Я вірю, що буду такою, що буду країна з тобою.
Вірю в наступний ранок, вірю у мирний світанок.
Вірю в тебе, країно, вірю в кожну людину.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину. Я не боюся вголос сказати, так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити, так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити, так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Ми, шкільна агітбригада, екології громада.
Вас вітає агітбригада Грем'яцького ліцею «Вітамін».
У нас завдання ціль одна. Шануймо землю для народу, тож не лінуйся і зроби посильний внесок для природи.
Ми ще не встигли в світі пожити.
А вже життя це мають боронити.
Від біди, яка вже з нами відбувається.
Тому ми повинні діяти.
Щоб зберегти нашу землю квітучою.
Ми
Озеленяємо наше село і дбаємо про його чистоту.
Ми
Відмовилися від пластикових пакетів, ходимо до магазину із багаторазовими торбинками.
Ми
Проводимо акції «Прибери подвір'я», «Джерело», «Шкільний сад».
Ми
Сортуємо відходи.
Ми
Проводимо екологічні акції та виставки.
Ми створюємо та розповсюджуємо дитячу літературу про довкілля та охорону довкілля.
Зараз моя Україна палає вогнем, гинуть її найкращі сини та доньки.
Війна стала найбільшою екологічною катастрофою в Україні, наслідки якої поки що складно оцінити.
Вибухи боєприпасів, проїзд техніки, тотальне замінування – усе це руйнує природу. Палають ліси та степи, забруднюються моря, на великих територіях гине усе живе.
Те, що зараз відбувається в Україні, це екологічна та гуманітарна катастрофа.
Там, де проходить лінія фронту, знищується абсолютно все. Це справжній екоцид. Як страшно зараз в цьому світі жити. А хочеться ж радіти і цвісти.
Аби нам літі війни припинити і до мети чарівної іти.
Ніхто не зламає дух українців. Не здолає наш патріотизм.
І прагнення до волі.
До перемоги!
Вистоїмо, переможемо, відбудуємо!
Пробач нас, земле, за твої оголені рани.
І за мертві водойми.
І за кожну згаяну мить. Ти не бійся, земле, ми віднині на захист твій станем.
І повір нам, земле.
Ми зуміємо тебе захистити. Я українка, і я хочу жити. Я хочу миру і весні радіти.
Ти тільки живи, моя земле, бо ти найдорожча для мене.
Ти тільки живи, моя Україно, найкраща у світі, квітуча, єдина. Живи, моя країно, дивовижна, яскрава, працьовита, ніжна.
Живи, моя країно, рік і гірка, буде щастя, буде мир.
Живи, моя країно, квітуча, настане перемога неминуча.
Ми, країни діти, і нам судило жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
А
Агітбригада Грем'яцького ліцею «Вітамін».